Було повідомлення про загорання п'ятиповерхової житлової будівлі. На цей момент там знаходились всі бойові машини з противника нашого. По прибуттю було встановлено, що горить з другого по п'ятий етаж будівля. Дану пожежу було тяжко тушити, тому що з другої сторони <clears throat> будівлі <clears throat> знаходився супротивник, і в мислях було, що він може в будь-яку хвилину почати стріляти.
От такі каски були після пожарів. Це ще, можна сказати, і чиста, бо не було змоги, і води не було, і нічим помити. Бували ще й чорніші, витирали і салфетками, і тряпками, чим можна якби в робочому состоянні піддержувати. Постоянні обстріли, поставили везде блокпости, не випускали. Було, будемо казати, що можна було проїхати, а можна було не проїхати. Можна було вернутися, а можна було не вернутися.
Ми їхали з піднятими руками, і в салоні було включене світло. Що, ну, це ми так їм показували, що у нас немає в руках зброї.
Кругом стояли росіяни. Воду заправляти, як на пожежі, не давали. Заправляли машини з системи опалення, зливали воду.
Перед тим, як ти утром собираєшся, по-перше, це були обстріли. По-друге, як їх називають, стояли ж у місті і перешкоджали йти.
А йшов додому, ну, тяжко, страшно, не знаю, що откудова і де може прийти, і хто откудова може вийти. Дуже важко, дуже. Як бачиш бомбіжки постійні і картини їхні, розбите все. Дуже тяжко це переносити. Старі моменти житті вспоминали, общалися, находили на настольні ігри, грали якось, книжки подоставали, почали читати. І сама обстановка легша, будемо казати, була з особовим складом переносити це. А в душі, ну, якби, ну, тяжко, тяжко, важко, а живеш далі, бо жити треба.
Ми пишаємось тростянецькими рятувальниками, яких не зламав період ворожої окупації. У надскладних умовах вони гідно несли службу, щоб надати допомогу тим, хто її потребує. І ще одне. Знаєте, в Тростянці не просто рятувальники за професією. Кожен з них вже є особистістю з великої літери, яка гідно проходить шлях до спільної перемоги. Слава Україні!